Близнюки, привіт усім вам і прогноз на квітень 2025 року для вас. Я використовувала три колоди для зчитування інформації, для зчитування енергії, які у вас будуть в квітні місяці. Перша – це Таро Райдера Уейта класична. І інші дві колоди – це рунічна колода та китайська гексаграми, або її ще називають ідзин. Рунічна і китайська колоди, вони не тільки дають інформацію, а вони й гармонізують простір, тобто вирівнюють енергії і трішки як згладжують неприємності, щоб все складалося як найкращим варіантом для вас. Тому слухайте, робіть висновки і бажаю вам гарного квітня. Тому що, скажімо так, перша половина місяця вона буде така напружена. Друга половина місяця вона буде більш лайтова і більш спокійніша. І там вже як такі енергії заходять позитивні, зміни на краще, повернення до такого минулого внутрішнього спокою і гармонії. Але до 16 квітня, до періоду ретро-Венери, навіть я б сказала так, до 20 квітня буде трішечки штормити, будуть трішечки такі неприємності, і як ви не старатиметесь, але вони, неприємності, вони будуть і їх ніяк не уникнути. Відноситеся до них спокійно, сприймайте ці неприємності з вдячністю. Тобто їх просто треба перечекати, ну от прийняти те, що відбувається, перечекати, перетерпіти і зрозуміти, що якби цю карму ви відпрацюєте, і вона, тобто негатив, він перейде в позитив, і да, чорна полоса, вона не буде такою постійною. Це треба розуміти. Є варіант повтору неприємної ситуації, яка вже була у вашому житті в минулому, в якій ви щось втратили, і вона може повторитися. Тому вам варто бути обережними. І тут не варто падати духом, завжди, завжди знайдуться люди, які вам допоможуть, які вас підтримують. І, знаєте, ви справитесь абсолютно з будь-якими труднощами. Тобто ви справитесь. Порада така на квітень місяць, я б сказала, на перші 20 днів квітня, тобто не витрачати сили понапрасну на боротьбу з долею, боротися з нею не потрібно, просто треба приймати, очікувати, ну як перечекати, да, планувати, візуалізувати майбутнє, і воно зміниться, але на це потрібен час. Тобто негативна карма, вона повинна Прийти, закрутити, забрати негатив і піти. Насправді це гарний місяць для вас, для відпочинку, для розслабленості, для такої зупинки, щоб відпочити, порадуватись тому, що ви маєте, і така як можливість, квітень, можливість, ці перші 20 днів, це як така можливість відійти від життєвих активних процесів, тобто як, ну, більше як відпочивати. А вже з 20 квітня там заходять енергії такі більш позитивні. І тут треба бути чесним самим собою, не обманювати собі, обдумувати всі свої дії для того, щоб вони вели вас до найкращих результатів. Якщо не будете чесними з собою, то ви будете самі себе зраджувати. Не боятися нового, не боятися того, що невідомо, тому що все, що не робиться, воно на краще. І банально, але такий закон Всесвіту, да? Не було б нещастя, не було б щастя, так нещастя допомогло. Ми всі про це з вами знаємо. І якщо ви будете вести себе так деструктивно, обманювати себе, да, якщо у вас буде так велика жажда до грошей, до мирських насолод, до залежностей, до маніпулювання іншими людьми, то це все приведе до того, що будуть неприємності. Тому краще зберігати спокій. Друга половина місяця, я б сказала, більше з 20 квітня, там буде така більш спокійна позитивна енергія, неприємності відступають, енергії неприємності послаблюються, з'являться якісь шанси, якими варто скористатися, прийдуть гарні новини, позитивні емоції, руйнівні енергії, вони як спадають. Також можете запланувати собі купівлю предметів, які принесуть вам радість, або навпаки вам їх можуть хтось подарувати, друзі з вашого минулого, тобто ті подарунки, які ви давно, про які ви мрієте, речі, про які ви мрієте, вам їх можуть подарувати, або ви їх самі можете купити. Здоров'я. Здоров'ям тут варто займатися, тому що якщо ви не будете звертати увагу на ваше здоров'я, то в квітні місяці хвороби, які вас турбують, вони, на жаль, можуть перейти в хронічні. Тому спокій, відпочинок, відвідати лікаря і лікувати ті хвороби, які у вас є зараз. Тут не буде працювати віра в медитації, в афірмації, в чудодійні ліки, в чудодійне зцілення. Тут треба Тут будуть працювати оздоровчі подорожі, робота саме з лікарем, на прийом у лікаря, для того, щоб він визначив найкраще лікування. Тут будуть допомагати прогулянки, 10 тисяч кроків в день, це буде допомагати. І також на хвороби впливають ваші страхи. Чим більше у вас страхів, тим більше ви будете хворіти. До 20 квітня є варіант того, що у вас будуть чуттєві органи дихання, і ви можете захворіти такими хворобами з високою температурою. Да, що знаємо, у нас дуже ходить грип А, грип Б, тобто будьте обережні, тому що ви можете захворіти, і ця хвороба навіть може привести до того, що вам не дасть рухатися, тобто ви можете злягти і просто лежати, хворіючи такими з високою температурою, з лихоманками, тобто з небезпечними такими наслідками. Тому будьте обережні і слідкуйте за здоров'ям в квітні місяці. Кохання. Ну, це насправді для вас не час для кохання, тому що тут є варіант того, що є сварки, конфлікти в партнерстві, в стосунках. Також є варіант того, що один із партнерів, він хоче домінувати і маніпулювати іншим. Тобто хтось один хоче керувати своїм партнером, і на рахунок цього таких ситуацій можуть виникати конфлікти. Якщо ви в цей час познайомитесь, да, в квітні, то ці стосунки, вони, на жаль, проглядаються неперспективні і можуть бути, тобто партнер може вас обманути заради власної вигоди, або ви можете так бути, як в рожевих окулярах, а потім через певний час ви побачите і розчаруєтесь в коханій людині. Також можете повернутися до минулих стосунків. Тут проглядається повернення до минулих стосунків. І дивіться, квітень місяць, якщо у вас ви стоїте зі своєю коханою людиною перед вибором, там, виходити заміж, або почати разом жити, або навпаки перестати разом жити, розійтися, то краще зупиніться і нічого не робіть, і вже потім, коли пройде квітень місяць, ви приймете рішення. Тобто квітень місяць, він такий, краще зупиніться, подумайте, насправді, чого ви хочете і що для вас буде краще. Тут не варто ні з'їжджатися, ні будувати нові стосунки, ні розходитись, бо ви можете в майбутньому пошкодувати про ваше рішення. Гроші.
Гроші. Ну, тут проглядається стабільність у фінансах, треба бути обережним, тому що тут може бути обман у грошах, або можуть бути такі таємні доходи, про які ніхто не знає. Також проглядається обман і втрата грошей, тобто втрата грошей через обман. З 16, навіть з 20 квітня там заходять нові енергії, як можете розглядати нові методи заробітку грошей. Тобто, якщо ви плануєте і там шукаєте нову роботу або розглядаєте якісь нові ідеї, нові напрямки, сміливо можете їх розглядати, тому що на ваш запит прийде саме шанс або пропозиція. На роботі можуть бути плітки, сварки, інтриги. Ну, такий місяць він такий напружений, трішки неприємний, але треба розуміти, що це все пройде. Тобто зупиніться, відпочиньте, подумайте, для чого вам це, яку кармічну задачу ви переживаєте, яка ваша діяльність привела до того, що саме таку ситуацію ви на зараз маєте. Ну, ось так. Все, всім хорошого квітня. Я вас обнімаю, ставте мені лайки, вподобайки, це буде значно просувати мій молодий YouTube канал. Пишіть коментарі. Бажаю вам, близнюки, гарного квітня, незважаючи на ці всі неприємності. Сподіваюся, що ви і я, бо я теж близнюк, закриємо цю негативну карту, карму, і вже в травні у нас будуть позитивні енергії. Все, пока-пока.